Вправа 712. Василь сканував старі фотографії своєї родини. За кожні наступні 10 хвилин він сканував більше фотографій, ніж за попередні 10 хвилин. Разом за 40 хвилин він відсканував 23 фотографії, причому за останні 10 хвилин у 4 рази більше фотографій, ніж за перші 10 хвилин. Скільки фотографій він відсканував за другі 10 хвилин? Ну що ж, давайте міркувати. Тут всього у нас є 4 періоди. Я буду оформляти розв'язок у вигляді такої таблиці. Перший період у нас буде перші 10 хвилин, другий 10 хвилин, третій 10 хвилин і четвертій 10 хвилин. Чому? Всього у нас було 40 хвилин. За ці 40 хвилин ми знаємо, що він відсканував 23 фотографії, Василь. Тут прийдеться все працювати тепер методом підбору. Ну, скільки він міг за перші 10 хвилин просканувати? Ну, мінімально одну фотографію. То пишемо тоді варіант перший – це одна фотографія. Ну що ж, за останні 10 хвилин, це четвертий період часу, у 4 рази більше, ніж за перший. Тоді ми пишемо, що за четвертий пишемо 1, що множиться на 4, і це дорівнює 4. Добре. Ну, але так як він за кожний наступний він сканує більше, ніж за попередні 10 хвилин, то єдиний варіант заповнити тут цю табличку, тобто за другий ми ставимо 2, за третій 3, ну а потім 4. Так буде у порядку зростання. Все добре. Тепер рахуємо суму, пишемо тоді 1 плюс 2 плюс 3 і плюс 4. І це дорівнює 1 плюс 4 – це 5, 2 плюс 3 – це 5, а 5 плюс 5 – це 10. Ну, очевидно, що нам такий варіант не підходить, тому що він просканував 23 фотографії. Ну що ж, наступний варіант: беремо дві фотографії. Пишемо за перший період, нехай він відсканував 2. Тоді за останній період або за четвертий період в даному випадку він відсканує 2, що множиться на 4, і це буде дорівнювати 8 фотографій. Ну, чудово. Але 2 плюс 8 всього 10, а нам треба, щоб набралось 23 фотографії. Нам треба підбирати тепер великі числа. Ну, але яке тут може бути число? 8 – це більше, ніж за третій період, то за третій період максимум я можу поставити 7. Знов таки, тепер дивимося, разом буде 2 плюс 8 – це 10, плюс 7 – це 16, а до 23, щоб добрати, тут треба поставити тоді 6. Ну що ж, тепер давайте рахувати суму. Я одразу згрупую, то я напишу 2 плюс 8 і плюс 6 і плюс 7. І це дорівнює. 2 плюс 8 – це 10, а 6 плюс 7 – це 13. Разом це буде дорівнювати 23.
Чудово, тобто ми знайшли ту кількість фотографій. А чи є, можливо, ще один розв'язок? Адже не обов'язково, якщо тут поставити 2, то інших варіантів, чим тут поставити 6 і 7 немає. Ми їх, до речі, не можемо поміняти місцями, вони мають йти у порядку зростання. Але він міг і 3, теоретично, фотографії відсканувати. Пишемо 3. Тоді тут записуємо 3 помножити на 4, у нас буде 12. Ну що ж, 3 плюс 12 – це вже 15. А нам треба всього, щоб набралось, тоді 23 фотографії. Ну, тоді найменші числа, які тут можуть бути, після 3 може йти найменше число, але щоб було у порядку зростання, все-таки більше, ніж за попередній період, 4 поставити. Ну, а тут 5. Це найменший можливий, коли у нас за перший період 3 фотографії. То записуємо тоді, я згрупую, 3 плюс 12, і плюс 5, і плюс 4. І це дорівнює. 3 плюс 12 – це 15, 15 плюс 5 – це 20, 20 плюс 4 – це 24. Виходить, що 24, а у нас 23 фотографії. Все-таки оцей другий варіант єдиний можливий. Ну, чим далі, тим буде більша сума, рахувати сенсу вже далі немає. Тоді записуємо так. Отже, Василь кожні 10 хвилин сканував таку кількість фотографій. Ну і записуємо тоді 2, 6, 7 і 8. Є. Так, ну а відповідь нам треба записати, а скільки ж фотографій він відсканував за другі 10 хвилин. Ось у нас другі 10 хвилин – це 6 фотографій. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь і записуємо тоді 6 фотографій. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.